З м'ячем футболіста ліцею Вікторія. Може бути небезпечно. Удар по воротах, але він заблокований зараз п'ятим номером в захисті. Що й пробити Роман Храбатин не зміг. Зараз може бути удар по воротах. І м'яч забирає до рук. Поруч з воротами Владислава Черниша. Подача. Удар головою. І м'яч іде повз ворот. Тож другий поверх виграють гравці ліцею Вікторія, але атака продовжується. Ще раз відміть подача. Знову удар і знову повз ворота. Але ось такі моменти стають частішими. Намагаються юнаки ліцею Вікторія організувати свою атаку. Може бути гостро удар по воротах. Ось і відповідь. Ось відповідь на розпристрільна передача на капітана. Капітан скидає на Руслана Криса. Крис виконує м'яку навісну передачу. Удар головою! І зараз Роман Храбатин мало відкриває рахунок. Крис! Удар! Ще! Зміщується центральніше, може бути небезпечно, намагається накрутити захисників. На ударній позиції він пробиває і блокує цей удар. Номер третій Лопатін Максим. Він нас покинув поле в першому таймі. Замість нього на полі з'явився удар зараз по воротах. Подача Максима Ведмідя. Подача. Ближня стійка. І який же м'яч пропускають гравці ліцей Вікторія. Лівий фланг. Пасовує назад. Осипів. Осипів грає центральніше. Тріщук. Можна задавати удар. Удар по воротах, але не точно на цей раз. Ну що ж, зараз відбудеться подача зі штрафного. Чи, можливо, і прямий удар. Подача і знову Владислав Черниш, але на цей раз він дуже здорово рятує свою команду. Здорово м'яч приймає вже. Можна пробивати нарешті зараз. Від Данилюка. Відбуваються гравці Прикарпаття, проте небезпека ще не нівельована. Удар по воротах! Дуже гостро. Прикарпаття може бути небезпечно. Прострільна передача. Ще одна передача. І ось так змушені. Як же зараз територія Бабецький? Просто метушня шалена в штрафному майданчику Прикарпаття. Відбуваються захисники ліцею Вікторія. Атака триває. Роман Храбатин. Удар по воротах. І з ближ... з-під ближньої стійки дістає м'яч Владислав Черниш. Подає Максим Медвідь. Знову невдало на виході Владислав Черниш. І там е, скоро... Штрафний удар заробляють гравці в синіх футболках. Тут здорово продовжують. Може бути гостро. Удар. Роман Бабецький на місці. Забирає м'яч до рук.